Ще раз добрий вечір. Продовжуємо наш інформаційний ефір. В цій студії вже з'явилися Олег Петренко, нардеп, фракція Блоку Петра Порошенка, Дмитро Лінько, нардеп, фракція Радикальної партії. Ще раз вітаю вас. Тобто ще раз глядачам кажу добрий вечір, вперше кажу добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Будемо обговорювати політичні події сьогоднішнього дня і відставку Хатії Деканоїдзе, і відставку Юлії Марушевської, і е, ситуацію з завтрашніми мітингами під е, ен бе у, але по черзі. Давайте почнемо е, з самого ранку. Головна подія парламентського ранку – це бійка е, під час погоджувальної ради в парламенті. Олег Ляшко побився з Юрієм Бойком. Вірніше, я б сказав би, що Юрій Бойко побив Олега Ляшка, пане Дмитре.
Я би так, так, я би так само зауважив, що е, Юрій Бойко напав на Олега Ляшка через те, що правда, е, яку е, оголосив на погоджувальній раді е, Олег Валерійович, така доводить, доводиться нервувати Юрію Бойко.
От що відбулося взагалі, на ваш думку?
Якщо у Луценка за і попередніх генеральних прокурорів не було за два роки жодних матеріалів справи на Бойка, тобто всі матеріали справи або миші з'їли, або вони згоріли, хоча факти корупції тільки по вишкам знаменитим більше п'ятисот мільйонів, то принаймні ось за цей факт, і ми напишемо відповідну заяву, ми вже підготували до правоохоронних органів за те, що він робить, щоб його притягнути до відповідальності. Тому що коли ми сьогодні говоримо про кремлівські плани, дестабілізацію в Україні, про якісь спецоперації, то це потрібно, якщо працює, реально працює ес бе у, то вони мають йти в першу чергу на організаторів, хто тут є агенти Кремля, не ті люди, які завтра вийдуть, яким заплатять по сімдесят п'ять гривень. Не вони є агентами Кремля. Агенти Кремля – це керівники опозиційного блоку Юрій Бойко та Льовочкін. І вони мають сидіти в тюрмі. І якщо ми говоримо, що ми розсекретили ці матеріали, то вони мають вилитися в конкретні справи.
Ну,
Тому що ці люди щотижня літають в Москву.
Дмитре, ну сімдесят... сімдесят п'ять гривень, це, я так розумію, за годину ми сьогодні з'ясовували. А за три години люди отримують повноцінні двісті п'ятнадцять гривень, і це для пенсіонерів, наприклад, п'ята частина пенсії. Пане Олеже, ваша оцінка того, от нас ще на погоджувальній раді ще не билися. Билися там, зараз побачимо, і в парламенті, і в, в президії, і в кулуарах, але погоджувальна рада. Ну і мені найбільше, що сподобалося, що після того, як ця, ця бійка сталася, то погоджувальна рада продовжилася, і так само Олег Ляшко сидів поруч з Юрієм Бойком, наче нічого не, не відбулося. Такий нормальний перебіг парламентського процесу у нас тепер так, через штовханину, через кулаки.
Ну, по великому рахунку, всі ті бійки, які там траплялися за останні два роки, на моїх очах навіть там в сесійній залі, ну, по великому рахунку, це ганебне явище таке. Мене особисто дуже там інколи запитують, там, а коли ти там когось там, ну, наприклад, вказуючи на той же Опоблок, да? От, тут я при...
Ну просто у вас порівняно з Ляшком категорія інша, і ви б могли б так на добре натовкти пику Юрію Бойку, так?
<laughs> Ну, я, я, я не думаю, що...
Якби були на місці керівника фракції Радикальної партії.
От, я, я не думаю, що хтось би дійсно ризикнув е, в цьому парламенті зі мною так поступити. А тут дійсно, тут е, Ну, Олег Валерійович, ну, явно там статурою фізично він, ну, точно не там якийсь супербоєць. І думаю, що Бойко не був би таким дерзким, якби на його місці там, там якийсь інший депутат був. Можливо, такий фізично могутніший. Але ж дійсно тут він зірвався. Один із е, питань постійно задавали всім після цього інциденту, що чи, чи було то постановкою якоюсь. Да? То, ну, то тут очевидно, що це постановкою не було, тому що Олегу Валерійовичу це точно невигідно, ну, знаєте, як, отримувати по обличчю від е, представника Опоблоку. Ну, іміджево це точно, ну, ну, неприємна штука. Е, тому, е, а от, а от на, чи Бойко це продумував? Тут же питання дійсно сидить поруч. Е, я, я, я думаю, що всі засоби інформації, які десь там кінцеві бенефіціари поближче до Опоблоку, точно будуть це сьогодні робити подія номер один, навіть е, перед відставкою Хатії Деканоїдзе, робячи там імідж для Бойка, який він там борець за правду, хоча дійсно, ну, тут Ляшко сказав правду.
Давайте.
Ну, і
Да, що сказав Ляшко? Ляшко сказав, Бойко з Льовочкіним їздять по московських обкомах. Ну, це начебто вони і не заперечують. Інструкцію отримують в Кремлі, от про інструкції вони заперечують. Е, інші їздять по брюссельських обкомах. І в мене питання, запитання, тобто до Ес Бе У, чому вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі. Після цього е, Бойко зірвався. Ми підготували ось таку, таке відео, давайте його подивимося. І сьогоднішньої історії, я ще нагадаю дві історії, пане Дмитро, бійки Олега Ляшка. вісімнадцятого травня одинадцятого року була бійка з Адамом Мартинюком, пам'ятаєте, вас ще не було в парламенті, такий був комуніст, віце-спікер. Той почав його дусити після того, як Ляшко хотів отримати слово, Адам Мартинюк йому не дав і начебто е, щось Ляшко йому сказав. Спочатку сказав, що він фарисей на Адама Мартинюка, а далі начебто була якась ненормативна лексика. А чотирнадцятого серпня чотирнадцятого року в кулуарах В Р Ляшко хотів дізнатися від Олександра Шевченка, є такий позафракційний е, член команди е, Ігоря Коломойського, чому той не їде на Донбас. І теж дістав добряче по обличчю. Давайте відео всього цього подивимося. Парламентські бійки Олега Ляшка.
У мене, до речі, питання до Ес Бе У. Чого вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? Ти чого досі не в тюрмі, скотина?
Бачите, які робить чудеса? Дай вам Бог здоров'я. Все у цивіліз... тільки цивілізований спосіб маєте стосунки з'ясовувати. Один сказав, інший сказав. Все. Завершили.
Скільки разів був на Донбасі? Ні разу, ні разу. Подивіться на цього мордатого героя. Вона... Що, подонок? Тепер другий дави мордатий. Слухай, ти. Іди на Донбас, на Донбас, іди на Донбас.
Ну ось так, останнє протистояння Андрій Парубій, Ляшко, а там ще переплутали наші редактори, звісно, не Нестор Шуфрич, а Олександр Шевченко, такий депутат-мажоритарник від Івано-Франківщини, колишній менеджер Буковеля, називають його членом команди Ігоря Коломойського. Пане Дмитре, ось вагова категорія трошки замаленька в Олега Валерійовича для того, щоб гідно протистояти політичним опонентам.
Ну, дивіться, по-перше, от по всіх. Ми державні діячі, і якщо ви бачили, до речі, по всім відео, винуватцем конфлікту був не Олег Валерійович Ляшко. Олег Валерійович завжди говорить правду. І за цю правду отих от негідників, там Шуфричів, всіх цих бойків, вони, вони лізуть битися.
Кажуть, що Шуфрич таки-таки був, там по відео я не побачив просто.
Проблема не в тому, щоб набити морду Шуфрича. Я думаю, і Олегу, і мені дуже хотілося б їм набити морду. Але ми політики, ми державні діячі, і ми повинні вирішувати питання не таким чином. Завдання наше – довести, щоб ці злодії сиділи в тюрмі. Якщо Бойко вже сьогодні дозволяє собі піднімати голову і бити лідера опозиційної фракції, це означає, що він себе почуває так само впевнено і в правоохоронних органах. І питання до, них, до, до нього немає. І всі його попередники, точніше, вся команда Януковича, а Бойко – це один з стовпів команди Януковича, вони знають, що вони не будуть покарані. Клюєв втік, всім, кому, кого нібито хотіли заарештувати, їм дали змогу втікти. І Бойко дозволяє їздити в Москву, і до нього немає питань. Так от, питання не в тому, хто який там борець сильний. І ми не будемо відповідати в такий спосіб, ми не будемо опускатися до їхнього рівня. Ми будемо вимагати у правоохоронних органів притягнути їх до відповідальності, тому що це безпека всієї країни. Не тільки наш, а це безпека всієї країни і національні інтереси країни.
Дмитре, я це розумію, але я розумію це, якби наслідком цієї бійки чи цього побиття Олега Ляшка була подача, значить, позову заяви в Генпрокуратуру на Юрія Бойка, зняття побоїв.
Така заява, така...
Ну це звичайне хуліганство називається. От в Кримінальному кодексі це є стаття.
Абсолютно вірно. Я з вами,
Але в нас за, за жодну бійку в парламенті жоден депутат не відповів згідно з Кримінальним кодексом від часів, коли ще Наталя Вітренко Павла Мовчана била, значить, штативом телеканалу С Т Б, ще, здається, в якомусь дев'яносто сьомому році. Ніхто не відповідає. Бійки проходять, потім їх показують от ми по телевізору, начебто шоу, балаган, цирк, а насправді, ну це серйозні речі. Ну чому немає відповідальності?
я з вами абсолютно згоден, але про, насправді у Бойка набагато більше злочинів, ніж тільки це побиття. Але якщо е, ніхто, ні Луценко, ні керівники правоохоронних органів не змогли зробити справи цих його, його злочинів, то ми, безумовно, таку заяву підготували і до правоохоронних органів подамо, щоб був привід, за що притягнути цього зрадника і бандита в тюрму.
Пане Олеже, чи справді от хороша думка від Дмитра, що Почуваються вже в опозиційному блоці себе достатньо впевнено. Можуть на погоджувальній раді. Ну, Ляшко ж нічого не сказав. Да, він сказав, ви отримуєте, значить, вказівки, їздите до Москви, чому ви не сидите в, в тюрмі? Ну, це не підстава для мордобою, так? Але Юрій Бойко собі дозволяє.
Сто відсотків так, дійсно не прозвучало, знаєте, нічого особисто образливого. Да? Тобто переходу на особистості, якісь там образи, якісь там матюки, нічого такого не було.
Особистих образ не було.
Була дійсно така політична правда. І, ну да, це, це вже на рівні констатації факту, що Опоблок дійсно, ну, дерзкі сталі вони. І, і складно уявити, щоб ще там рік та навіть там, там два роки тому, щоб вони так себе поводили, почували себе таким безкарним. Вони такі були тишком-нишком, сиділи собі, там боялися десь там е, щось, е, зайвий рух робити. А зараз, да, вони почувають себе впевнено.
Ну, але пам'ятаєте, от запитання від журналістів про подання на Юрія Бойка зняття недоторканності його по вишках Бойка було до президента ще, здається, два роки тому, от в січні відзначатимемо два роки тому. І тоді він сказав, що це питання навіть, казали, коли Шокін, Шокін ще був генпрокурором, коли подасть подання, а президент, ну так, жартома сказав, ну так це ж тепер не до Шокіна, це ж тепер до НАБУ. От НАБУ хай і займається. Ну, в принципі ж, ГПУ очолює колишній керівник вашої фракції Б П П. Чому немає подання? Зрозуміло, НАБУ под, е, оформлює це подання, але безпосередньо його передає в парламент сам генпрокурор і представляє його з трибуни парламенту, так?
Ну, я сподіваюся, що, знаєте, ця ганебна історія, яка сталася сьогодні на Погоджувальній раді, вона, знаєте, стане приводом і приверне увагу до персони Бойка, в тому числі і із сторони Генеральної прокуратури. І це стане не тільки інформаційним приводом, а й приводом для Генеральної прокуратури е, теж е, дійсно зробити необхідні подання по тих справах. Ну, там дійсно там багато там і вишки, і, і багато інше. Ну, я сподіваюся, що так буде.
Я вам можу сказати, що така справа вона була повністю готова для подання, але вона стала предметом політичних торгів, тому що сьогодні Юрій Бойко є переговорником між, скажімо, з Путіним, е, нинішньою владою. Точно таке подання готове на Скорика, і Луценко заявив про те, що через тиждень він подасть це подання, да, пройшло вже півтора місяці, подання немає. І такі подання, і такі якби шантаж, да, і для, це робиться для того, щоб просто провести якісь політичні торги, для того, щоб Опоблок голосував так, як потрібно владі, і в результаті жоден з цих злочинців не буде покараний.
Ну, давайте підключимо до нашої розмови Юлію Марушевську, яка до сьогоднішнього дня очолювала Одеську митницю. Юлію, що ви нас чуєте? І, будь ласка, ваш коментар і ваша позиція, і ваші аргументи. Чому ви відтепер не очолюєте Одеську митницю? Все, все так добре починалося і багато вам компліментів говорили щодо вашої заповзятості у боротьбі з українською корупцією. Вам слово.
Ну, ви знаєте, ми справді досягнули доволі чітких результатів на одеській митниці щодо боротьби з корупцією. Але це не єдина задача, з якою мене призначали туди. Моя задача була запустити проект реформи української митниці. Саме тому мене представляв президент, саме на цей проект дав гарантії прем'єр-міністр. І, на жаль, цей проект зайшов в глухий кут. Останні півроку це просто якась така, не знаю, безкінечна боротьба, переговори, обіцянки і реально жодних результатів. А це найняті люди, які чекають на гідні робочі місця, на гідні зарплати. І ем, не досягнути того результату, який би дав можливість зробити реальну системну зміну, це, звісно, дуже засмучує. А просто сидіти, називатись там начальником митниці чи ще щось, це не та ціль, з якою я прийшла.
А скажіть, будь ласка, ви свій крок, у цей вчинок щодо звільнення, ви якось узгоджували в часовому е, плані з Хатією Деканоїдзе, адже от вас називають членами команди Михайла Саакашвілі, і одночасно ви пішли у відставку разом з Хатією?
Ви знаєте, не узгоджувала, напевне, треба було, <laughs> але не узгодили, тому так, напевно, вийшло.
Добре, а перспектива, хто тепер, на вашу думку, от ви пішли, а тепер, значить, одеську митницю очолить якийсь там старий корупціонер, там Роман Насіров поставить свою людину, і далі все буде, як і було раніше до вашого приходу туди. Тобто, наскільки ефективний ваш крок? Можливо, треба було там до останнього боротися і якось принаймні очищати цю систему?
Ну, дивіться, це останнє настало, настало би там на наступному тижні. Я зараз, от на минулому тижні я отримала е, лист про службову невідповідність. Зараз, ось буквально сьогодні, вже після моєї заяви, Насіров мені прислав ще якесь там дисциплінарне провадження проти мене, тобто просто підготувати там моє звільнення. Ну, це, це питання було виключно часу, і я б не хотіла давати йому такого задоволення.
Ми говорили...
Але щодо того, хто при, буде призначений, і як це вплине на роботу одеської митниці.
Угу.
Ви знаєте, я впевнена, що назад вже повернутися не вдасться. Тому що цілий рік бізнес працював за нормальними правилами роботи, не, ніхто не змушував платити хабарі. Існувала якась система, зрозуміла, вона закріплена дорученнями на рівні регіональному, тому що, на жаль, там більше повноважень у мене не було. І є моніторингові групи, які досі працюють. Тобто я сподіваюся, що далі вже буде справа бізнесу вимагати той самий рівень сервісу, який вони отримали протягом цього року.
Скажіть, будь ласка, ми говорили з Ярославом Юрчишиним, експертом Transparency International. Він казав, що фактично, ну, дійшли так, ми проаналізували відставки грузинських, команди грузинських реформаторів і дійшли висновку, що фактично лише Гізо Углава, перший заступник директора НАБУ, в нас залишився от в чинній системі влади. Всі інші пішли.
Гізо Углава, він теж от, член команди Саакашвілі, теж можна чекати на його відставку з посади, чи ні, як ви думаєте?
Я не можу це коментувати, я думаю, що краще ви в нього запитаєте, я справді.
Добре, тоді запитаю про ваші плани, чим ви тепер будете займатися після своєї відставки.
Ну, я сподіваюся, я і далі зможу бути корисною в тих хороших змінах, які відбуваються в Україні. Як саме це буде виглядати, зараз ще не можу сказати.
Ви залишаєтесь от в політичній команді Михайла Саакашвілі?
А, ну, я підтримую те, що він робить, і, в принципі, поділяю там той шлях, який, яким він рухається, тому що я розумію, що нам необхідна зміна якась політичного класу. Ось, тому далі будемо бачити.
Тобто про політичний проект його особистий, персональний, ви ще не думали про входження до нього?
А, треба ще трохи часу.
Дякую. Ну, наснаги вам і щастя, здоров'я. Юлія Марушевська до сьогоднішнього дня очільниця Одеської митниці. Сьогодні написала заяву про відставку. Ваша оцінка того, що відбувається на Одеській митниці і чому, чим викликана така відставка?
Це не тільки на Одеській митниці, а і в Одеській поліції, і взагалі Одеській області. Ну, це без, безвідповідально, скажімо, отак от просто взявшись за якусь роботу, от те, що дала нам ця вся команда грузинських реформаторів і українському суспільству? Надію. Але і вони цю надію забрали. Тому що, розумієте, от Хатія Деканоїдзе під себе взяла відповідні гранти. Вона взяла на себе повністю відповідальність переатестації і кадрової політики е, поліції, на що були витрачені гроші переатестувати, е, підготувати нормально нових патрульних поліцейських. І да, довіра була, але от ми, ми сьогодні бачимо результати роботи. Результати роботи дуже невтішні, тому що ті корупційні, скажімо, елементи в поліції, які могли домовитися з, з комісіями, а я був особисто в комісії рядовим членом, і я бачив, як формувалися дуже часто ці комісії, і як корумповані чиновники, поліцейські приходили в дуже дешевих там костюмчиках і плакали, як вони чесно працюють, а реальних професіоналів виганяли. І це провал переатестації. І отак от просто приїхати, і, розумієте, це проблема всіх от, е, таких горе-реформаторів, які приїдуть до нас, будуть навчати нас реформувати.
Дмитро, але тим не менш, рівень громадської довіри до поліції в кілька разів зараз вище, ніж до парламентарів Верховної Ради.
Вони поїдуть звідси, не можна працювати людям, які тут нічого не тримає. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно, тому що, е, да, дали надію, і поки що народ вірить в те, що патрульних поліцейських немає, скажімо, аж, ну, там сильно зараз багато корупційних скандалів, але є багато невідповідності професійної, тобто питання до підготовки, і це все питання до тих людей. А вони просто зібралися і поїхали, тому ми вимагаємо перед тим, як відстав, відставку приймати і Саакашвілі, і Деканоїдзе, провести діяльність їхню.
І Марушевська, я так розумію, зрозуміло, Олег Петренко.
Тому що Квіташвілі, Абрамовичі всі поїхали, ми забули вже про них, де вони, і де відповідальність за їхні дії.
Ну, ще Давід Сакварелідзе був теж таки на зам, заступник генпрокурора. Олег, а на вашу думку, чи не пов'язано це? Бо це люди, яких називали командою Саакашвілі, багато говорили про те, що це люди Держдепу США, значить, які дуже зацікавлені в реформуванні української влади, очищенні, боротьбі з корупцією. Чи не свідчить це про те, що Держдеп США тепер буде менше уваги приділяти очищенню української влади від корупції, нам самим тепер треба цим займатися?
Ну, відставка, от сьогоднішні відставки, в тому числі Юлії Марушевської, ну вони, як на, як на мене, абсолютно логічні. Тобто Юлія дійсно заходила як член команди Саакашвілі. Саакашвілі не просто пішов з посади губернатора, він чітко окреслив своє позиціонування як опозиційного до влади політика з амбіціями людини, яка створить свій політичний проєкт, і чітко, в чому я йому віддає, віддаю належне, він чесно е, каже чітко про свою ціль – дострокові парламентські вибори. Все інше як засіб досягнення цієї цілі. В цьому він чесний, того не відняти. При тому, що робота Михайла Саакашвілі на посаді губернатора, ну, як мінімум, в мене неоднозначне ставлення. До роботи Юлії Марушевської в мене на посаді, на її роботі в мене викликає, ну, таку людську симпатію, якщо чесно. Але, знову ж таки, вона член команди Саакашвілі, була частиною, і це такий неробочий формат. Да? Хтось, тобто Михайло Саакашвілі буде в жорсткій там опозиції до влади, частина якої будуть представляти його люди у владі. Ну, так не буває, і це дійсно неробочий формат. Щодо Держдепу, <laughs> ну, дійсно, деякі реформи, в тому числі реформа поліції, яку здійснювала Хатія Деканоїдзе, навряд чи правильним було все ж таки в чистому виді використовувати те, як було в Грузії. Все ж таки масштаби. Масштаби, ну, набагато більші, якщо вся поліція там Грузії як менше, ніж в Києві, да, в одному. І там дійсно гранти для, для початку, для старту реформи, і зарплати, і там форма, одяг е, за допомогою Сполучених Держдепу, <laughs> може, скажімо так, Сполучених Штатів, це, те, ну, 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 да, це, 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 це дуже, дуже поважний в світі орган, що, що це, ну, як це, що це повинно бути там образливим.
Ну, це не образливе слово, це просто Державний департамент Міністерства закордонних справ, мовно кажучи, Сполучених Штатів.
Ну, якщо вони, там в Грузії в них це вийшло, але це просто масштаби, кошти, які зараз. От я буквально в п'ятницю з, там, можливо, чули там про, про події, які відбуваються на моїй рідній Черкащині в зв'язку з е, наказом Хатії Деканоїдзе про призначення Валерія Лютого, керівника, да, на, на посаду керівника, які події в зв'язку з цим відбуваються там в мене в Черкасах зараз.
Керівника обласної поліції. Ми говорили про відставки і хотів ще доторкнутися вчорашньої, торкнутися завтрашньої, верніше, теми. Мітинг і акція протесту обманутих вкладників, яка збирається під Національним банком, вже запроваджені там надзвичайні заходи охорони громадського порядку в центрі Києва. Завтра Хрещатиком будуть пропускати людей тільки, не завтра, а післязавтра, здається, з п'ятнадцятого числа, тільки металошукачами. Наскільки це виправдано? Хотів запитати депутатів, але спочатку давайте послухаємо Андрія Парубія, голову Верховної Ради, який розцінив сьогоднішню бійку от, чи побиття Олега Ляшка Юрієм Бойком саме елементом, він вважається елементом початку реалізації цього плану «Шатун», начебто російської влади. Будь ласка, відео.
Це, я переконаний, є замовлення зовні для того, щоб послабити нашу державу. Із звичайної робочої наради представники тої ж політичної партії, які завели Україну в цю кризу, намагаються з робочої наради перетворити в майданчик для дестабілізації. Хочу повідомити їм і всім іншим, хто за вказівками з Кремля намагається тут, в нас, в українському парламенті, ситуацію дестабілізувати. Я, як голова парламенту, цього не дозволю. Не буде ніякої дестабілізації, не буде ніякого шатуна в нас в українському парламенті.
Шатунів там багато, але вони всі консерви російські. Ось так, друзі. А чи справді от подібні заходи безпеки потрібні? Все ж таки з п'ятнадцятого завтрашнього дня на Хрещатик можна буде потрапити лише через металошукач, і собаки, кінологи будуть всіх обшукувати, обнюхувати, щоб не принесли, не дай Бог, вибухівку. І ваша, ваша коментар, ваша реакція на завтрашню акцію під стінами Національного банку. Сьогодні багато буде говорити Мирослава Барчук, моя колега, в дев'ятій вечора, про те, як організовуються подібні акції, що начебто людям справді платять чи по сімдесят, чи по сімдесят п'ять гривень за годину. Ваша оцінка?
Ви знаєте, ми боролися на Майдані за, за, за наше право виходити на мирні протести. Да? І шістнадцятого січня ті закони стали причиною таких жорстких хвиль на, на Майдані. І тому, безумовно, ми не можемо обмежувати право людей на мирні зібрання. І тому, якщо хтось хоче, і я впевнений, що дев'яносто дев'ять відсотків людей, які виходять, вони виходять з чисто своїх якби, думок, щоб, тому що дійсно їх не влаштовує ситуація в країні. Але питання до керівників, які організовують сьогодні такі, скажімо, мирні акції протесту, окей, але проводити сьогодні дійсно дестабілізацію і отаких керівників, як Юрій Бойко, от до них мають бути питання. Тобто заходи безпеки, також ми розуміємо, що сьогодні дестабілізація, вона дуже вигідна Російській Федерації. Але не потрібно на всіх мітингарів вішати ярлики «агент Кремля». А от до керівників, які це роблять, які проплачують гроші, які їздять в Москву, дійсно беруть там інструкції, коли і як це робити. От до них і має бути питання до ес бе у. І для того, щоб таких планів шатунів не було, не потрібно оголошувати всіх агентами Кремля. Тому що ми розуміємо, що і людям теж болить, і люди хочуть вийти. Але і в той же час ми розуміємо, що країна не переживе ще одної революції.
Давайте...
Потрібно затримувати і, і розслідувати тих керівників, які проплачують акції, які їздять в Москву за, за інструкціями.
Угу. Давайте послухаємо людину, яку ваш лідер вашої партії назвав сьогодні агентом Кремля, Юрія Бойка, як він пояснив сьогодні свій вчинок у стінах парламенту, коли він ну, побив Олега Ляшка на Погоджувальній раді. Будь ласка, відео.
Він не бачить опозицію, йде тиск на опозицію, він не бачить, як не проходять через парламент закони, які подає наша фракція, тому в нас відповідне відношення є. Спікер парламенту сьогодні є не спікером всього парламенту, а тільки її частини.
Ну, ось так. А Юрій Бойко, звісно, представник всієї опозиції. Між іншим, сам Олег Ляшко сказав, що Юрій Бойко продемонстрував, що має кулаки, а не розум. Пане Олеже, ваша оцінка завтрашньої акції, і кажуть, що продовження буде в п'ятницю і в суботу, акції протесту, план «Шатун». Чи справді це ці мирні заходи можуть нести небезпеку для розгойдування ситуації всередині країни?
Ну, щодо заходів безпеки, то вони дійсно потрібні, ну, це факт. Як на абсолютно любих заходах масових, де збираються люди, концерти там чи футбольні матчі. Але це ніяким чином не повинно перешкоджати свободі, свободі людей в їх бажанні проводити там ті ж протестні акції. Тому що зараз дійсно маємо дві, дві окремі історії, начебто, так? З одної сторони, ну, дійсно ми всі розуміємо, що один раз Кремль, Путін, Росія скористалися ситуацією в Україні, і там ми не маємо тепер і Крим, анексія Криму, і втратили ми частину Донецької, Луганської області. Чи скористається Кремль ще раз? Скористається, ми всі, все це розуміємо. Але дійсно протестні настрої в результаті там тої там провлад, ну, політики влади, які були останнім часом, ну, дійсно вони мають місце. І е, говорити дійсно всім людям, закидувати ви агенти Кремля, е, тут нічого не розгойдуйте, тому, тому що так от тут же повинні е, спецслужби і органи працювати, тому щоб люди з одної сторони могли вільно свої висловлювати свою думку, в тому числі в вигляді протестних акцій, а вже робота правоохоронних органів, щоб не було провокацій і щоб люди могли дійсно свободно, нормально це зробити.
Ну, я, да, я процитую голову головного управління Нацполіції в Києві Андрія Крищенка. Він сказав, що ми воююча держава, у нас досить великий рівень терористичної загрози, прогнозується значне скупчення людей, ми будемо проводити заходи, щоб нічого не трапилось і ніхто не постраждав. Зокрема, буде перекрита вулиця Хрещатик, буде проводитися поверхневий огляд, задіюватимуть металошукачі. Це стандартна процедура. Думаю, що люди з розумінням до цього поставляться. Кінологічна служба і вибухотехніки теж будуть обстежити місця масових заходів. Дуже коротко, друзі, чи справді можлива дестабілізація цього тижня?
Ми віримо в те, що і правоохоронні органи, і всі політичні сили цього не допустять, хоча такі бажання є. Я, ми, як парламентська опозиція, ми будемо все робити для того, щоб і продовжити критикувати владу, і, і підтримувати ті протестні настрої населення, але, і ще раз повторюся, країна не переживе ще однієї революції.
А Радикальна партія братиме участь? От я знаю, що «Батьківщина» підтримує частково акції протесту цього тижня. А ви?
Ми, ми не будемо виходити, але ми ще раз закликаємо всіх громадян Вони мають висловлювати свою позицію, безумовно, в мирний спосіб. І, безумовно, ми підтримуємо це, але в парламентський законний спосіб, не на вулиці.
Дякую. Олег Петренко та Дмитро Лінько були гостями нашої цієї студії.